В Івано-Франківську відбувся п'ятий легкоатлетичний турнір пам'яті викладача коледжу фізичної культури Анатолія Кривого. На старт вийшли понад 200 учасників. Це спортсмени не лише з районів Прикарпаття, а й з інших областей України та Польщі. Титул чемпіонів міжнародного турніру спортсмени виборювали в 10 дисциплінах. Серед них крос, спортивна ходьба та штовхання ядра. У такий спосіб організатори змагань популяризують легку атлетику серед молоді.
Побачимо ту молодь, той резерв, який в майбутньому буде готовий до чемпіонату України, Європи, світу. І, звичайно, надіємося, що деякі учасники, які сьогодні приймають участь в цих змаганнях, будуть приймати участь і в наступних 2016 році Олімпійських іграх в Буенос-Айресі.
Голова міськспорткомітету, а в минулому легкоатлет Віталій Матешко, вихованець Анатолія Кривого. Пригадує, тоді тренери були ентузіастами, їхній професійний рівень завжди поза конкуренцією.
Завжди вміг пожартувати і завжди вміг налаштувати <clears throat> молодого спортсмена на кожне тренування. Це така особливість, якою на сьогоднішній день не володіють, скажімо, не всі володіють. Тому предметна кафедра легкої атлетики прийняла таке рішення на честь Антона Івановича за його багаторічну працю в техніку фізичної культури створити такий турнір легкоатлетичний.
Легкоатлетичний турнір пам'яті Анатолія Кривого вже добра спортивна традиція. Змагання дають можливість юним легкоатлетам у захоплюючому суперництві зійтися із титулованими спортсменами. Ірина Тимчишин, Василь Пилипів. Новини на вежі.